Тваринку прикольну або котика, або песика, і їх заспокоїть.
Щоб забити стіну гвіздок, треба мати.
Мама, мама, а вона якусь книжку читає неправильно.
Привіт! Цього тижня у дитячому просторі чимало подій та вражень. Одна з найважливіших. До Ужгорода приїхав справжній цирк з Німеччини. Дивимось!
Я в минулому році приймав участь у цьому проєкті, мені дуже сподобалося. А коли цього року приїхали артисти нас навчати, то це дуже приємно, бо діти трішечки забувають про війну в Україні. Загалом мені все сподобалося, все було класно. Найбільше сподобалося балансувати і різні прийоми з вогнем.
Тому що наші діти мають дуже хороший нахил до малювання, до кераміки, вони до спорту, вони дуже гарно займаються спортом, маємо дуже хороші результати. І тому пропозиція брати участь у міжнародному проєкті «Крок до зірок», який нам запропонували, ну, нам було це дуже приємно.
Dabei waren.
Є різно, тому що є діти, які були прошлого року тут з нами.
Die konnten sehr davon profitieren, dass sie vieles schon kannten.
А вони були такі, як главними, бо вони казали, що я вже знаю більше, як ти. Так що давай, не умничай.
Und sie haben die kleineren Kinder, die das noch nicht kannten,
А ми мали діти малі, які по перший раз ще були тут, і це нічого не знали, і нічому не розуміли.
an die Hand genommen und ihnen gezeigt, wie es funktioniert.
А було потрібно взяти їх за руку, під руку і показати, що потрібно повторяти.
Цей цирк надзвичайно дуже вплинув на них в тому, що вони розкрилися себе, вони стали більш відкриті, посміхнені вони стали. І вони, коли приходили додому, вони показували, які вони трюки робили. І це надзвичайно так цікаво було.
Продовжуємо надихати і дивувати у рубриці «Я так думаю». Тут маленькі серця діляться великими думками.
Сміливість — це коли ти переборюєш страх. Ну, наприклад, я недавно був в Ужгородському замку, і мені було страшно, але я переборив свій страх, і мені більше не було страшно, а навіть мені було круто. Там ми були на квесті, і там так було цікаво, але потім ми пішли в кімнату одної жінки, і там її ходив дух за нами, і там було страшно, а те, що був дим, і ніч не було видно.
І як боров страх?
Ну, переборов, уже два рази зайшов в ту кімнату, а то ми там шукали обручку. Коли ти хочеш мету здобути, тоді це теж сміливість, а то ти не здаєшся і далі йдеш і здобуваєш свою мету. Я думаю, тому що вони, по-перше, не виспалися, по-друге, тому що в них недобрий настрій, а по-друге, тому що вони не по-третє, тому що вони не можуть щось зробити, а по-четверте, а то вони ж хочуть щось солоденького. Заспокоїти треба їм давати песика або щось, якусь тваринку прикольну, або котика, або песика, і їх заспокоїть. Да, часто серджусь. Наприклад, в мене не виходить щось зробити, то я не здаюся, а далі роблю, але я вже злюся і не можу це зробити, але потім заспокоюсь, і в мене це все виходить. Моя мама сердиться, коли ми не робимо те, що вона нас просить. А тато взагалі не сердиться. Я думаю, що він живе на небесах, живе в наших серцях і живе повсюди. Він, наприклад, коли серце, тоді ви робите якусь добру справу або допомагаєте людям.
А на небі що робить?
А на небі він, не знаю.
Ще одна важлива подія тижня – Книга-фест. Подивимось, які новинки пропонували юним читачам.
Мені впала на око книга Галини Малик, там, де, ну, каже сіра мишка для хлопчиків і дівчаток, а там, де її початок. Там три книги, вони такі якби зв'язані. І там просто багато віршів. Це дуже прикольна книга, дуже крута.
Мені теж ця книга сподобалась, вона дуже класна. І думаю, що її буде читати інтересно.
Собі придбала картини від дуже цікавого письменника. Дуже сподобався саме вірш, текст, як він показує природу на своїх картинах. Також придбала Біблію і роздивляюся над книжками Галини Малик, тому що читала її в дитинстві, виросла на її книжках. І це була честь для мене побачити таку видатну письменницю.
Вийшли нові видання в Мирослава Дочинця. Ось дуже гарна книга «Пастух цвіркунів», яка висунута на премію в місті Києві. Чекаємо на результати. Також для себе нові видання. Чекаю ще на чергу у Галини Малик, уже забронювала теж книжечки для діточок.
У мене три новинки. В цьому році вийшло три перевидання моєї дилогії «Злочинці з паралельного світу». Ця книжка включена до шкільної програми української школи, і вона відзначена премією Лесі Українки, і написана вона 25 років тому. Але вона не старіє і очевидно, що її потребує українська школа, раз видавці беруться її перевидавати. Улюблений герой Хроня. Я його дуже люблю, бо він дуже добрий і дуже незалежний. Такий незалежний, як наша країна. Це теж нещодавно вийшла читанка для перших-четвертих класів. У мене замовила нова школа цю читанку. Тут зібрані і прозові, і віршовані твори про те, як дітям не треба боятися. Багато фобій маленьких діток. Той боїться павуків, той боїться темноти. А це такі веселі твори, коли дитина прочитає, вона зрозуміє, що якщо ти смієшся над своїм страхом, то він тікає від тебе.
Ну, тут загалом різні комікси, японська також манга. Загалом тут піднімаються важливі теми про людство. Ну, тому що вона допомагає поринути у якісь інші світи, про якусь дізнатися якусь історію, щось таке.
В нас буде відбуватись багато інтерактивів, презентацій. Можемо бачити, дітки готовлять презентацію на дитячу книжку, яка вийшла в видавництві «Карпати», і багато іншого.
Книжку ми почитали, парк ми прибрали. Що ще залишилося? Правильно, повеселитися.
Буйка, буйка, я весела буйка,
Ми звертали дуже багато уваги на дитячим книжкам. Зараз, звичайно, книжки більш яскраві, більш насичені, більш досконалі, бо над ними працюють там редактори, працюють там художники, дизайнери, щоб вона була цікава і сучасна, щоб діти з задоволенням брали її в руки і читали. От тільки що ми прослухали, значить, невеличку постановку, яку зробив театр «Балка». Діти починають життя з казки. Вони ще не знають цього світу, і їм треба в такій от казковій формі передавати всі ті цінності, духовні і моральні цінності. І ми намагаємося, значить, дітям допомогти.
У світі книжок ніколи не буває нудно, тож приготуйтеся зануритись у нову історію. Увага на екран!
Почалося все з того, що в мене є дві старші сестри. Одній 16, другій 14. Коли мені було 5 років, вони сидять, читають літературу на літо. Я у одної сестри забираю книжку літератури і йду казати мамі: "Мама, мама, а вона якусь книжку читає неправильно". Ну, бо для мене тоді всі правильні були це, не знаю, колобок, курочка ряба. Тоді, коли я вже побачила, що і друга сестра таке читає, я така думаю, а ну дай я подивлюсь, що там. Дивлюсь, а всі малюнки сіро-білі. І така, як ви такі нудні книжки читаєте? А потім вони кажуть, ти спочатку текст почитай, а потім на малюнок дивись. В першому класі я вже так читала, що ніхто зі мною не рівнявся, тільки ті діти, які ходили до репетитора. Чи ти знаєш, хто такий Олекса Довбуш? Певно, що так, бо на всі Карпати немає більшого героя. Але історія найгрізнішого ватажка карпатських опришків почалася з впертого хлопчиська, який несподівано для себе отримав велику силу. Мої улюблені книжки Олекса Довбуш. Три частини. Почну з першої. Тут на початку є така карта. Ця карта, тому що тут розказується на початку про малого, а потім уже як він виживав в лісі, і вже саме про його дорослий вік, як він став опришкувати і таке. Тут в першій частині розказується, як він вбив вовка і познайомився з вивірком.
Тут розказується, як він бачить вперше свого не Боже, племінника.
Ага, племінника, мабуть.
А в третій частині тут розказується про вампіра, пан Владзя його звати. Я думаю, що половина правда, половина вигадка. Із-за того, що у нього може бути така сила. Бо якщо про українського Івана Піддубного, ну то да, це реальна історія. Це може взяти Олекса Довбуш, так само може бути копією того Івана Піддубного. Мене захоплювало і захоплює, тому що сестри, я розказувала, що вони читають якісь сіро-білі картинки. Я думаю, як вони це читають, якщо там нічого не зрозуміло. От в колобці видно, що колобок спекла баба колобок, колобок покотився, його зайчик хотів з'їсти, він укотився, вовчик укотився, ведмедик укотився. І до лисички прибіг, а потім думає, а що він їй в рот заліз? І лисичка його з'їла. Все. В колобку по картинках можна. Деякі діти ліняться отак взяти, розгорнути, прочитати дві сторінки і закрити, і йти на всі чотири сторони.
Як ти думаєш, чого не всі діти люблять читати?
Бо для деяких дітей телефон – це святе, і вони нічого не проміняють на телефон.
А як зробити так, щоб вони проміняли все-таки телефон на книжку? Є в тебе якісь ідеї?
Забираєте телефон, кладете його, кажете, що якщо вони не прочитають книжку, то здасте його в ломбард. Якщо вона це почує і не візьме книжку, то тоді буде ходити без телефону, поки не почне читати. Можна і спокійнішим способом. Берете і її найулюбленішу їжу. Ставите, отак ставите книжки, отак. Ставите холодильник на замок з тою улюбленою їжею. Ставите оці от книжки отак. І хай дитина прочитає. Якщо не прочитає, то буде рік без улюбленої їжі. Буде їсти лише звичайну. А морозиво і все солодке буде для неї отак стояти.
Діти, які почнуть читати, вони, по-перше, отримають задоволення. По-друге, вони отримають розуміння, що ставалось раніше. Якщо це книжка про сучасність, наприклад, про війну, як детективна агенція «Сам». Там вони зрозуміють так само про сучасність, про сьогоденність.
Можемо сказати так, що дитина, яка почне читати, буде вундеркіндом. Може так бути?
Ну, не прям вундеркіндом, у неї збільшиться пам'ять. Вона буде дуже багато запам'ятовувати. І ще якщо створити свій канал в Телеграмі, то просто буде зірочка Палай.
Ось таким був дитячий простір цього тижня. Нехай і ваші дні будуть такими ж яскравими, як сторінки вашої улюбленої книжки. До нових зустрічей!